Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі ВІТА. Сьогодні для того, щоб допомагати Збройним силам України, існує мільйон способів. Просто працюючи, сплачуючи комунальні послуги чи навіть культурні розваги. Українці роблять велику справу, згуртовуючись навколо маленьких речей. Тож, як вінничанам вдається відпочивати з користю для країни? Сьогодні поговоримо з Олександром Остапенко, співорганізатором благодійного кінопоказу «Під відкритим небом». Олександр Остапенко – вінничанин, співорганізатор благодійних заходів на підтримку Збройних сил України. Його кіновечори збирають аншлаги, а одночасно і гроші на техніку на озброєння нашої армії. Олександр працює в команді однодумців, тож заходи набувають різних значень та змістів. Так, на стадіоні в одному з мікрорайонів Вінниці проходять руханки від провідних тренерів Вінниці та різноманітні майстер-класи. Всі заходи спрямовані на наближення нашої перемоги. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю, вітаю всіх глядачів.
Сьогодні ми знаходимося в одному з дворів вінницьких і бачимо, як ви гарно переобладнали стадіон в такий кінозал. Чи багато потрібно ресурсів і ваших особистих сил, і матеріалів для того, щоб створити таку гарну ініціативу?
Так. Я трохи почну спочатку. Великою командою у нас був досвід волонтерства з перших днів війни.
Угу.
І з часом, кінець весни, початок літа, помічаємо, що люди вже звикають до війни. Їх важче залучати до того, щоб підтримувати проекти, щоб донатити, щоб волонтерити, організовувати і так далі. Ми зрозуміли, що щоб щось отримати, щось потрібно дати, дати якусь емоцію, то, що ми можемо. З'явилася ідея, під яку потім підійшов лозунг, що донатити, волонтерити, підтримувати, допомагати можна весело.
Угу.
Перша ідея з'явилася з організації літніх кінотеатрів. Далі питання про ресурси. Немає нічого неможливого і все можливо зробити навіть безкоштовно. Ми забили в чат організаторів, просто спілкуючись між собою, поширюючи цю ідею. Зараз 40 людей. Ви питаєте, звідки взялись оце полотно, там, проектори і так далі. Я, чесно кажучи, сам не знаю. Але не потратили ми на це ні копійки. Між знайомими спілкувались, казали, що отут треба для великого проекту. Ми долучились до великого проекту, про який розкажемо потім.
Угу.
Це все знаходилось безкоштовно, без ресурсу, за допомогою людського ресурсу. І переросло зараз в два майданчика. Один на Поділлі, один на Академічному. Скоріш за все, незабаром у нас буде третя локація в центрі, тому дивіться за новинами в телеграм-каналі.
Спостерігати будемо за вами, за вашими анонсами. А скажіть нам, будь ласка, ви от такий гарний темп взяли. Я впевнена в тому, що ви, коли організовували всі ці заходи, у вас теж все швидко знаходилося і люди підключалися. Але на цьому стадіоні також можна і зараз отримати Заняття зі спорту також на благодійній основі. Ваші співорганізатори влаштовують такі і йога на цвяхах у вас. Як долучатися до ваших проєктів? Чи є тут відбір? Хто має саме проводити майстер-клас?
Ой, супер. В першу чергу долучайтесь до нашого телеграм-каналу, я повторю ще раз. В другу, якщо у вас є якісь ідеї, що можна на такій волонтерській основі проводити, чи ви тренер, чи ви тренер з тієї ж йоги. Йоги у нас зараз немає. Є стояння на цвяхах, немає йоги. Якщо тренер з йоги, пишіть, будь ласка. Можна мені, знайдете мій контакт в телеграмі на цьому ж каналі або іншим організаторам. Поки що у нас є ранкові тренування щосуботи о 8 годині. Завтра буде друге. Завтра. Не на цьому стадіоні, це на Вишенському озері, на тенісному корті, тому що прорезинений, не ґрунтовий.
Угу.
Після цього стояння на цвяхах годину, і поки що таких от три формати. Але форматів буде ще дуже багато, буде і заняття з риторики, і інші штуки, в яких можна отримати щось корисне для себе, віддавши гроші на допомогу ЗСУ.
Ви збираєте кошти для всеукраїнського такого проєкту. Ви збираєте на 20 розвідувальних груп для ЗСУ. Тобто не в якийсь фонд, ви чітко знаєте, на що вони підуть. І ваші глядачі, яких збираєте, також вони розуміють, що скоро все це буде реалізовано. Розкажіть, що це входить, яка техніка, які укомплектування цих 20 розвідувальних груп?
Ми перед початком кожного фільму запускаємо відео, де детально розповідаємо про цей проект. Перед
Ось так, ознайомлення.
цим вже було зібрано 8 мільйонів доларів на тест. На ці, тоді були лише дрони, які були дронами цими бомбовими, атакуючими.
Угу.
Їх відтестили, їх виробили в Україні, і вони вже зараз ЗСУ, вони вже зараз працюють.
Ці 8 мільйонів були зібрані не лише тут, на цій локації, це всеукраїнський проєкт, всі скинулися і реалізували цей проєкт.
Да, це все український проект. Так.
Зараз збирається сума в 4 мільйони доларів.
На більший. Так. В 40.
В 40 мільйонів доларів.
В 40, да. І ми вінницькою командою, вінницьким осередком, наскільки зможемо, настільки цей проект підтримуємо. І це залежить від нас усіх. Що входить? Туди входить 60 безпілотників, здається, 20-30 систем керування безпілотниками, швидкі машини і ще пару компонентів. Вони всі називаються у нас на відео, яке показується тут.
Угу.
Відео є в телеграм-каналі і є розписано повністю так, скільки чого і скільки це коштує.
У вашому телеграм-каналі зазначено, що усю цю техніку будуть виробляти українські виробники, інженери. Чи насправді Україна сьогодні забезпечена тією технікою, яка потрібна нам на фронт? Чи потрібно буде щось докуповувати за кордоном?
Можна ж все купити, і більшість тих компонентів, які розписані, вони в Україні виробляються. Вони будуть конкретно вироблені в Україні.
Угу. Хто облаштовує цю комунікацію?
Цьому
З замовником, вами і українською громадою до українських виробників?
один з наших співорганізаторів, Андрій Войцюк, його контакт також є в телеграм-каналі. Він найбільше був залучений в волонтерство з початку війни. Він про це все тут часто на показах фільму між людьми ходить, розповідає і поширює.
Тобто спільнота кіноманів знає, на що підуть гроші, ви їх попередньо про це інформуєте. А який фільм став наймасовішим, найбільша каса, яку вдалося зібрати, і який найбільший донат?
Угу, супер. Важливий момент. Всі фільми, всі перегляди – це безкоштовно. Люди приходять, їм не обов'язково донатити чи витрачати якісь гроші. Це спосіб поширення ідеї і поширення оцього проєкту. Найбільш касовий фільм не знаю, після якого фільму найбільше зібрали грошей, це неможливо, не знаю, як порахувати. А найбільше людей ми збирали, напевно, на друзів.
Хто найщедріший кіноман?
Не скажу прізвище, але найбільший донат, який у нас був, станом на зараз, 10 тисяч гривень.
Раніше ми бачили такі кінопокази лише в голлівудському кіно. Сьогодні така культура кіноіндустрії дісталася і до нас, до України. І, на жаль, через війну ми сьогодні збираємося так масово і заради перемоги дивимося кіно. Розважаємося, культурно відпочиваємо. Як реагує вінницька спільнота на такі кінопокази? Чи стало це вже традицією?
Показуємо кожного дня на Поділлі і на Академічному зараз.
Угу.
Людей завжди багато, дуже багато діток, завжди у них боротьба за м'ячики, які в перших рядах. Коли сам знаходишся в цій атмосфері, десь сідаєш на якийсь плед, дивишся, дійсно атмосфера десь як із голлівудського фільму. І відео, на які легко поширювати, через які всі переходять на телеграм-канал, вони дійсно виглядають як така американська тусовка. Тому такі речі серед молоді поширювати легко.
Угу.
І до них ми додаємо не лише перегляд фільмів, а щось інше корисне.
Яка атмосфера панує у вас?
Атмосфера приємна. В перших рядах зазвичай діти з м'ячиками. Недалеко від них батьки, які за цим всім спостерігають і якимось краєм ока дивляться фільм.
Ззаду вже приходить молодь з пледами, часто з вином, з сирами, піцами і так далі.
Але нині вже осінь вступила повноцінно в свої права. Як ж довго ще буде тут екран? Чи плануєте ви переміститися, можливо, в укриття, тому що під час повітряних тривог ви зупиняєте сеанс?
Так. Піклуємося про безпеку, завжди під час повітряних тривог зупиняємо сеанси. Поки тут буде можливість проводити, до той час будемо проводити, думаю, повний вересень. Так, ми будемо переходити в інші локації і в інші формати, формати з фільмами, так як ми вже великою мірою асоціюємося з ними, точно залишимо. Стежте за новинами в телеграм-каналі, там все буде. Я ще навіть сам не знаю точно де, але вже є багато варіантів.
Наскільки сьогодні важлива мова дубляжу кінофільмів? Чи не закидають монітор, ми бачимо, він чистий, <laughs> помідорами, коли вмикається раптом російська мова?
Якби вмикалася російська мова, я думаю, я був би один із перших, хто пішов би шукати помідор. Але, звичайно, в часі організаторів, коли ми підбираємо фільми, ми відкидаємо фільм, якщо на нього немає українського дубляжу.
Що саме отримає Україна, і, зокрема, наша спільнота, якщо наші фільми ми будемо дивитися українською, відпочивати, навіть, ви знаєте, домогосподарки вмикають на фоні собі серіал українською. Що ми отримаємо, українська спільнота, зокрема наша культура?
Розвиток української мови, розвиток української культури. Важливо, щоб особливо ці діти, які в перших рядах, росли і думали, розвивались українською. В багатьох дітей, там, я не знаю, як зараз, але так як кількість мультиків більш поширена на різних каналах російською, да, проскакують оці всі слова, фрази, не знаю, молодший брат, молодша сестра, а, сестра ще ні.
Угу. Російською, на жаль.
Молодший брат мій часто вставляв щось таке проросійське. Як на мене, це супер важливо, особливо для дітей та і для інших.
Де ви знаходите час для того, щоб реалізувати всі проекти такі, тому що ми розуміємо, це як додаткова робота. Де ви берете особисто ресурси і сили?
Оце от найбільш відкрите питання, через що ми намагаємось залучати чим побільше відповідальних людей в організатори. Моя основна роль – це поширення, ведення телеграм-каналу, реклама, щоб про це дізналось чим більше людей і чим більше людей приходило на наші кіносеанси. Але, звичайно, рук для розширення, для нових форматів не вистачає.
Яка сьогодні команда у вас, з кількох осіб складається?
В великому чаті у нас станом на зараз 40 людей.
Угу. Це вінничани тільки.
Всі вінничани, так.
Угу.
Активних із них 11-12.
А що стосується спортивних тренувань, чи помітили ви попит на заняття спортом серед українців загалом? Чи готуємося ми тримати себе в формі в разі чого?
Скажу по собі, що спортзали повні, а в нас було перше тренування минулу суботу.
Угу.
Скоро буде друге тренування. Минулого разу було близько 30 людей, які прийшли займатися спортом в 8 ранку за донат. Скільки буде наступного разу, не знаю точно, але впевнений, що це буде значно більше число, ніж минулого. Тому, звичайно, попит є.
Угу. Угу.
І нещодавно був анонс з стояння на цвяхах. Я сам не розумію, що це таке і для чого, але також попит і зацікавленість велика.
Можете анонсувати зараз нашим глядачам, де спостерігати, де саме будуть ваші благодійні заходи, тренування, кінопокази, щоб долучалися.
Стежте за новинами в телеграм-каналі. Десь ми пропишемо так, текстом посилання або QR-код. Там будуть всі новини, анонси всіх фільмів на Поділлі, на Академічному та на інших локаціях. І, звичайно, банка для підтримки. Також, хто хоче долучитися, запропонувати нам якийсь новий напрямок або долучитись до організації показу фільмів і інше, пишіть мені.
Готові до співпраці.
Готові до співпраці, так.
Я вам дуже вдячна, Олександре.
Дякую вам.
Бажаю вам, щоб всі ваші проекти дістались тієї цілі, яку було заплановано, щоб наші військові мали спорядження і техніку найкращого зразка від українських виробників і швидше перемогли росіян і звільнили нашу Україну. А нашим глядачам ми радимо також долучатися до цього проекту і донатити для ЗСУ, відпочиваючи. Це була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.